Вітаю! знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Ніяких обмежень. Михайло Допкін вже не під домашнім арештом. Підтримка із-за океану США вводить санкції проти Росії і допомагає Україні. Бойкот агресору активісти закликають не купувати російських товарів. Російський тигр врізався в тролейбус на трасі Сімферополь Ялта біля села. Перевальне сталося ДТП. У тролейбус, який стояв, врізався російський військовий бронеавтомобіль Тигр. Точна кількість постраждалих та ступінь травм поки що невідомі. У ДАІ Криму подію не коментують, переадресовуючи в МВС Криму. Там ситуацію також поки що не коментують. І далі Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у президенти на головну посаду в країні. Претендують 23 людини. Загалом до ЦВК надійшло 46 заявок на реєстрацію. 23 з яких були задоволені, а ще 23 – відхилені. Серед основних причин відмови в реєстрації називається невідповідність необхідних і наданих документів, а також не внесення грошової застави в обсязі 2,5 з мільйони гривень. Нагадаю, дострокові президентські вибори в Україні президент нашені на 25 травня 2014 року. Михайло Допкін вже не під домашнім арештом. Печерський райсуд Києва змінив запобіжний захід для кандидата у президенти України на особисте зобов'язання. Мотивували рішення тим, що екс-губернатор Харківщини, перебуваючи під домашнім арештом, не може агітувати виборців. Тепер Допкіну дозволено покидати межі Києва. Суд зобов'язав його з'являтися за першою вимогою слідства у встановлений час. Нагадаємо, 10 березня Допкін був затриманий за підозрою у посяганні на територіальній цілісність і недоторканність України за словами адвоката політика, звинувачення в сепаратизмі базуються на факті круглого столу, який проходив у Харкові 12 лютого. Азаров просить ЄС розморозити його активи. Європейські дипломати стверджують, що експрем'єр України домагається виключення зі зі списку санкцій ЄС, введених проти підозрюваних в незаконному привласненні державних коштів. Ще 5 березня на адресу ради ЄС надійшов запит від імені Азарова і членів його сім'ї. Згідно з нормами ЄС, виключення зі списку санкцій має бути схвалене всіма країнами-членами Євросоюзу. Якщо цього не станеться, позивач може звернутися до суду ЄС. США вводить санкції проти Росії та надає кредитні гарантії Україні. Відповідний закон підписав президент США Барак Обама. Закон передбачає гарантії за кредитами для України, а також регламентує запровадження санкцій щодо осіб, причетних до порушення суверенітету та територіальної цілісності України. Також Обама підписав документ, що дозволяє збільшення асигнувань низки ЗМІ, які ведуть мовлення на українську аудиторію. 27 березня обидві палати конгресу США схвалили. Законопроекти, що мають передбачати надання Україні позикових гарантій на суму в один мільярд доларів, також санкції проти причетних до анексії Криму і порушень прав людини в Україні. До дефіциту життєво необхідних ліків може призвести їх оподаткування. Постанова Верховної Ради, яка вступила в дію 1 квітня, не на жаль, шокувала усю фармацевтичну галузь, аби заробити аптеки, будуть піднімати ціни. А це фінансовим тягарем ляже на хворих. Яна Курченко розкаже докладніше. Згідно з постановою Верховної Ради України, з 1 квітня вводиться податок на ліки. Парламент встановив його на рівні 7%. Однак через прогалину в законі на митниці беруть 20. Таможні органи на сьогоднішній день не трактують те, що НДС на ВОЗ составляє 7%. А пока що на цей момент требується від імпортерів оплачувати НДС в розмірі 20%. Тому що в статті, де указано 7%, там написано поставка, а были написати ВОЗ. На таможенную территорию Украины и поставка. Вот тогда бы ВОЗ тоже облагался бы поставки 7. А так как не указали ВОЗ, то действует общая ставка 20%. В Україні існує державне регулювання цін на лікарські препарати. Аптеки не можуть продавати препарати більш ніж на 10% від їх вартості, але це не покриє податок у 20%. Працювати в мінус фармацевти не хочуть. Через це життєво необхідні ліки стоять на кордоні. Якщо закон не змінять, вони взагалі можуть зникнути з українських аптек. В цього колапсу люди не зможуть фізично получать лікарства. В этом проблема в этом соціальна ответственность отрасли. Ті, що потрапили в Україну, коштують на 30% більше. Найдешевші – це ті, що закупили ще до 1 квітня. Однак, парламент зобов'язав і їх продавати з урахуванням 7% ПДВ. ПДВ. дуже дорогі брав. там Не гривень 30 дітей. Вся пенсія виходить на лікарства. А вони дорожають. Ну а куди діватися? Здоров'я ж зберігати, без не У мене мені грошей. Я ні могу літізрозуміла ситуація із державними закупівлями. Тендери проведені і ціни встановлені без податку. Хто доплатить різницю і чи поставлятимуть медпрепарати до лікарень, взагалі ніхто не коментує. Вводити такі положення потрібно на початку бюджетного року, кажуть юристи, коли усі зміни внесені до головного кошторису країни. Яна курченко Артем Котасов. Соціальна країна. Удвічі більше ціна на російський газ для України з 1 квітня 2014 року становить 485 доларів за тисячу кубометрів. Про це на зустрічі з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим повідомив глава Газпрому Олексій Мілер. Ціна автоматично піднялася майже вдвічі після підписання постанови про скасування пільг і денасування харківських угод. Нагадаю, наприкінці минулого року Україна та Росія підписали доповнення до газових контрактів, де за блакитне паливо ми сплачували 268,5 доларів. Мілер зазначив, що в березні 2014 року в Україну було поставлено майже 2 мільярди кубометрів газу. Сума заборгованості зросла і перевищила 2,2 мільярда доларів. Будемо сподіватися, що найближчим часом Україна почне погашати свої борги і оплачувати поточні поставки. Хоча ми бачимо, що ситуація не покращується, а лише погіршується. На що Дмитро Медведєв заявив, що погасити газовий борг потрібно як можна швидше, аби не перервати співробітництво у цій та інших сферах. Нехай наші українські партнери шукають необхідні фінанси, щоб розплатитися з боргами. По іншому, співробітництво у цій сфері, як і в інших сферах, здійснюватися не може. Це повинні розуміти всі, повинні розуміти люди, які зараз в Україні приймають всі необхідні рішення. Нова ціна на російський газ політична. Про це заявив Арсеній Яценюк. Прем'єр-міністр заявив, що немає ніяких причин, з яких Росія підняла ціну на газ для України, крім однієї політичної. Ми очікуємо, що Росія піде далі в питанні газового тиску, в тому числі буде обмежувати поставки газу на територію України. Ми будемо застосовувати всі політичні, економічні, дипломатичні і правові методи для енергетичної безпеки нашої країни та врегулювання питання з постачанням газу. Обмеження терміну перебування громадян Російської Федерації в Україні почне діяти вже з понеділка. За дорученням Кабміну, Держприкордонслужба служба розпочне перевіряти виконання росіянами вимог щодо термінів перебування в Україні. Тепер громадяни Російської Федерації, які на законних підставах прибули в Україну, можуть тимчасово перебувати на її території не більше як 90 днів протягом 180 днів з дати першого в'їзду. Це рішення було прийнято у відповідь на подібні обмеження. Меження запроваджені російською стороною у Києві. Закликають бойкотувати кав'ярні, які продають російський чай. У центрі столиці активісти громадянського руху «Відсіч» провели низку флешмовів із закликом викутувати автомобільні кав'ярні та Макдональдс, які продають російські чаї та соуси. На думку активістів, купуючи російські товари, українці фінансують агресора. Учасники акції підходили до кожної кав'ярні автівки і запитували марку чаю, яку вони пропонують покупцям. Почувши відповідь Грінфілд чи Ліптон, активісти падали на тротуар, тримаючи в руках плакати із закликом: не купуй ліптон, не фінансуй війну. Дехто з продавців автомобільних кав'ярень відреагував на флешмоб і вирішив підтримати акцію, виконувши коробку чаю «Ліптон» у смітник. Диво природи цього року вперше за багато десятиліть магнолії і сакури в Ужгороді розквітли одночасно. Раніше магнолії першими відкривали весняне цвітіння декоративних дерев. Сакури зазвичай зацвітали на початку травня. Нині через небувало раннє тепло. Сакури забуяли передчасно. Цвіт японських декоративних вишень є однією з візитівок Ужгорода, адже тут вони масово розселилися по вулицях і площах, не лише у ботанічному саду. Цвітіння сакур триватиме ще близько трьох. Тижнів і наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.